Після гріха і гріхопадіння Бог почав шукати людину. Там, в Едемі, казав: «Адаме, де ти?» А людина почала шукати Бога. Усі ми потребуємо оцих знаків Божої присутності. Особливо тоді, коли нам боляче, коли нам важко, коли ми чуємося самотні, ми шукаємо Бога. Напевне, найчастішою молитвою, яку ми творимо у ці дні, є «Боже, де ти? Боже, де ти?» Ми, можливо, як Мойсей, кажемо: «Боже, покажи своє обличчя». У ці непрості часи, які ми переживаємо, у ці дні випробувань, ми шукаємо Бога. Ми ставимо запитання до Бога, а можливо навіть про Бога. Історія виходу ізраїльського народу можна порівняти з історією народу нашого, з тими непростими часами, які ми зараз перебуваємо. І усі ми потребуємо знаків Божої присутності. Те, що ми є, те, що ми живі, те, що ми можемо протиставлятися злу, вже є видимим знаком Божої присутності з нашим народом. У книзі Виходу в тринадцятому розділі читаємо важливі, важливі рядки. Господь же йшов перед ними вдень хмаровим стовпом, щоб проводжати їх у дорозі, а вночі вогненним стовпом, щоб їм присвічувати, так що вони могли йти і вдень, і вночі. І не зникав хмаровий стовп за дня, і стовп вогненний уночі перед народом. У цій подорожі ізраїльський народ мав знаки Божої присутності. Бог вів їх пустинею, вів їх через усі ці їхні випробування, щоб визволити. Подібно і сьогодні Бог веде свою церкву, веде свій народ і робить це силою і діянням Святого Духа. Напевне, в ці непрості часи нам важко розпізнати знаки Божої присутності. Для цього потрібно підняти, підняти очі вгору, підняти очі вгору, звідки приходить наша допомога. Насправді, нам так важливо розпізнати оці знаки Божої присутності, вміти бачити. Дуже важливим є, що цей стовп вогню чи ця хмара, знаки Божої присутності були перед ізраїльським народом навіть тоді, коли вони нікуди не йшли.
Ба більше, навіть тоді, коли вони грішили, ці знаки Божої присутності були перед їхніми очима. Бог з нами, навіть тоді, коли ми від Нього віддаляємося. Бог хоче показати свою близькість. Він ніколи нас не залишає, навіть тоді, коли ми залишаємо Його. Бог так багато разів показував свою дію, показував свою присутність в нашому житті. У сьогоднішній день, друзі, я запрошую вас просто згадати якісь особливо критичні моменти вашого життя і спробувати згадати, як Господь зуміг попровадити вас в цих випробуваннях. Віримо, що Господь також веде у цих випробуваннях наш народ. Нехай цей стовп вогню, нехай ця хмара провадить нас в цій дорозі нашого визволення, з визволення нашого народу. Нехай Божа присутність, присутність Святого Духа у церкві допоможе нам скріпитися у вірі і йти вперед, йти вперед до обітованої землі, йти вперед до визволення, йти вперед до Пасхи, йти вперед до перемоги.